У, сладощі чи пакощі. Вітаю, друзі, у кіноклубі «Промінь». Сьогодні в нас тематична вечірка. Друзі, сідайте біля затишного багаття. І поки хтось сперечається, чи варто святкувати той Гелловін, чи ну його до біса, я вже витягнув старий відак з горища, дістав на касетах ретро-фантастику та старі жахастики. Беріть різні смаколики, содову, какао з маршмеллоу, загортайтесь в теплу ковдру, ну ви знаєте, уся ця жовтнева коузі атмосфера та запашний вайб з корицею. І допоки ви налаштовуєтесь зручніше, я почну з того, що, мабуть, у кожного є свій список фільмів, які можна переглянути тридцять першого жовтня. Але я рився в нетрях кіно, щоб дістати звідти щось цікаве. Ті фільми, які, незважаючи на свою атмосферність та креативно-художнє втілення, не стали такими культовими, як та сама «П'ятниця тринадцята» або «Гелловін» чи «Жах на вулиці В'язів». Але саме зараз я ось їх і приніс, ті фільми, які не дуже відомі, але від цього вони не менш цікаві і заслуговують на перегляд. Отже, я вже підключив відак, залишилось лише натиснути на плей та подивитись гарбузові кінострічки. Перший фільм, який ми подивимось та розберемо, це «Крапля» тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Ось що можна подумати, дивлячись на назву фільму «Крапля чого?». А якщо це фільм жахів, то що взагалі може бути страшного у краплі? Але відповідь якраз в цьому. Це крапля якоїсь субстанції з космосу, яка пожирає своїх жертв і одразу прибавляє у розмірі. Я, звісно, не маю нічого проти такого напою, як кисіль або тих, хто у захваті від нього, але дивлячись на цього аморфного монстра краплю у фільмі, мені згадується цей рожевий густий напій. А ще її можна описати як жуйка, перемішана з полуничним чи вишневим желе. Отже, про що цей фільм? На маленьке містечко звалюється якась фігня, з якої вилазить ця крапля і починає пожирати місцевих, поки вони займаються своїми звичайними справами, ходять на побачення, у кінотеатр, грають у футбол, в цілому звичайне життя. Зараз це кіно виглядає доволі кумедно, як це зазвичай і буває. Але якщо взяти, розтягнути цей сюжет на цілий сезон, додати глибину стосункам персонажів, насипати декілька сюжетних ліній, і ми отримаємо звичайний сучасний фантастичний серіал, який косить під ретро. Особисто я в цьому фільмі виділяю декілька крутих складових.
По-перше, це саме цей монстр – крапля, а точніше ті практичні спецефекти, які використовують художники для створення краплі. Тут немає комп'ютерної графіки, і всі вражаючі моменти зроблені з різних матеріалів. Це щось типу тягнучої гуми та литрів бутафорної крові. І ці ефекти навіть зараз виглядають соковито і цікаво. Коли крапля збільшується і поглинає мешканців міста, а вони потім плавають всередині величезного шматка желе. Друге, що мені подобається в цьому фільмі, це атмосфера. Атмосфера маленького містечка, де всі знають один одного, де є своя команда по футболу, і на початку відчувається цей неквапливий стиль життя, розмови про погоду та інші меланхолійні речі. Ну а в цілому виділити головного героя складно. Вони всі просто існують в цій історії і борються з космічним желейним створінням.
Іди сюди, сволото.
А ще мені подобається, звісно, це динаміка історії. Тут немає часу знайомитись з персонажами. Фільм просто каже, ось це аутсайдер, це головна красуня школи, а це загадковий уряд, який промишляє темними справами. Потім все це змішується в смачний коктейль з ретро-фантастики та боді-горору з легким присмаком комедії. Весь фільм виглядає так, ніби з нього прибрали всі душні моменти і залишили лише саме цікаве. Це фільм категорії Б, атмосферу якого, як не дивно, намагаються відтворити сучасні фільми, але в них це виходить лише штучно, в той час, як тут це справжній вайб тих часів. А ще знаєте той момент, коли приходиш у кінотеатр спокійно подивитись кіно, а позаду вас сидить чувак, який постійно коментує фільм та ще розповідає спойлери. Так ось у цьому фільмі, мабуть, самій краплі це не сподобалось, і вона вирішила його проковтнути першим в залі кінотеатру.
Він уколошкає її плойкою.
Містере, дайте подивитися.
Наступний фільм нашого марафону гарбузових фільмів – це «Ніч комети». Що? Що це за фільм? Звідки ти його дістав? Чую я запитання. Але, як я і обіцяв, будемо дивитись дуже цікаве кіно з самих глибин ретро-фантастики. Отже, «Ніч комети». Знаєте, це, мабуть, самий спокійний та романтичний зомбі-апокаліпсис, який я бачив. Але він може все одно налякати глядача, який вже розслабився за переглядом пейзажів порожнього міста. Експозиція проста. Поруч з землею пролітає комета, яка перетворює всіх мешканців на рудий попіл, а деяких на зомбаків. І вижити вдається лише тим, хто був в будь-якому імпровізованому сховищі за залізними стінами. Серед виживших дві сестри, які на ранок розуміють, що всі зникли, і з ними починають траплятися різні пригоди – зомбі, сутичка з бандою божевільних та, звісно, у цьому фільмі присутня таємна лабораторія із вченими лиходіями.
Але, не дивлячись на всі ці постапокаліптичні приколи, дівчата встигають насолоджуватися життям на фоні сумного лімінального міста. Вони розмовляють про різні речі, на кшталт, як газіровка впливає на стан шкіри, та що робить, якщо раптом з'явиться висипання, бо до дерматолога вже не сходить, тому що він також перетворився на рудий попіл. Також вони обговорюють хлопців та стосунки, і їх поведінка дає якусь надію та спокій. Вони дуже безтурботно тусуються в торгівельному центрі, підбирають собі наряди та різні прикраси. Але це не безпомічні дівчата, які чекають принца. Вони сміливі та рішучі, вступають в бійку з якимось божевільними, а коли події розгортаються ще жорсткіше, вони готові прийти на допомогу дітям, над якими вже роблять дослідження ці вчені злодії. Ніч комети – це ніби світанок мерців, але тут цих мерців два-три від сили. Вони зроблені дуже бюджетно, і будь-який бажаючий може зробити собі такий грим, накупивши дешевих приколів в найближчому магазині все по десять гривень. І хоч вони зараз виглядають як косплеєри з комікону, все одно укупі з музикою та загальною атмосферою фільму вони лякають. Та й взагалі перша сцена з зомбі трохи шокує, тому що до цього фільм просто налаштовував ледве не на хтиву комедію з розпусними героями, які кохаються в технічному приміщенні кінотеатру. Так, це ну стовідсотковий фільм категорії Б, але він дуже такий, знаєте, fashion. Він з екрану просто роздає стиль. Зацініть ці круті пишні зачіски героїнь, блузки та джинси, а костюми цих покидьків, фетровий капелюх, окуляри та плащ з різними сріблястими цацками, а самі вчені в якихось комбінезонах від Баленсіаги. Ну а остання сцена фільму – це наче моделі збираються на вишуканий показ мод на крутих кабріолетах. Взагалі візуальний образ фільму виглядає дуже естетично привабливо. Порожнє місто янголів заливає помаранчевим кольором, наче все знято через сонцезахисні окуляри, і декорації міста заворожують своєю лімінальністю. При перегляді виникає дуже дивне відчуття. Щось між «нащо я цей треш дивлюсь» до «це моє улюблене кіно з вісімдесятих». Отже, виділимо топ три момента, за що мені це кіно сподобалось. По-перше, старша сестра Реджі – це просто крашиха, вона гоняє епічно на байку, в неї крута зачіска, б'ється з лиходіями, а ще вона грає у відеоігри. Друге, це буде саундтрек до фільму. Тут він змінюється від дуже дивного, де синтезаторні звуки втілюють тривогу, до культового треку з назвою «Дівчата бажають веселощів».
І третє. Якщо це не дивні зомбі, то це колір фільму. Він також змінюється залежно від ситуації, і поки в темних сірих лабораторіях або в різнокольоровому магазині відбуваються всілякі події, на вулицях міста спокійно собі догорає світ червоно-теплим кольором. Дивлячись на це, є лише одне бажання – сісти у автомобіль без даху та поїхати у захід сонця. Після того, як пройшла ніч комети, починається ніч страху. Сюжет фільму «Ніч страху» можна описати так. Що було би, якщо той Дракула вже замахався від нападок Ван Хелсінга у Трансильванії та переїхав в тихе, спокійне містечко? А що було б, та те ж саме, той Ван Хелсінг знайде його в будь-якому передмісті. Ну а насправді, головний герой дізнається, що його новий сусід – вампір, і намагається всім про це розповісти, але звісно йому ніхто не вірить. «Ніч страху», як і деякі інші фільми, почав експериментувати зі змішуванням жанрів, по-новому створюючи горор, додаючи до нього фанових моментів і місцями жартів.
Я тебе не розумію. Спершу ти хочеш зі мною кохатися, а тепер вже ні.
Дивлячись на дещо кумедний початок фільму, я як глядач навіть сумніваюсь в існуванні вампіра-сусіда. Може, цей хлопець, головний герой, просто має багату фантазію і придумав там собі щось, але я навіть не можу уявити собі той жах, який буде відбуватися у кінці. Фільм готує глядача до кульмінації. Але ж ви пам'ятаєте, що це вампіри з вісімдесятих, а які в них там були правила? Не їсти часниковий соус, не тинятись під сонцем, а у гості заходить лише по запрошенню. Так, все вірно, тут всі ці прийомчики працюють, тож осіновий кіл, фобія хрестів, все це може допомогти знищити нічних потвор. Цей фільм зробив дещо цікаве та навіть важливе для горорів та кіношних вампірів в цілому. Він зняв з них той вінтажний одяг, а замість нього надяг модні сорочки та светри, переселивши з готичних замків на пагорбах в звичайні затишні будиночки. А ось той самий фейковий Ван Хелсінг – це такий цікавий персонаж у цьому фільмі, який веде, так би мовити, діалог з глядачем між рядків. Його звуть Пітер Вінсент, який вірний класичним атмосферним жахам. Він засмучений через те, що глядачу вже не подобається дивитись історії з повільно зростаючою напругою.
Мене щойно звільнили, тому що більше ніхто не хоче бачити ані вампірів, ані вбивцю вампірів. Мабуть, їм більше до вподоби божевільний покидьок у лижній масці, який рубає юних дівчат.
І цим цей актор натякає на те, що стиль горорів у кіно змінюється, і те, що лякало раніше, вже зараз викликає нудьгу.
Перейдемо до самого цікавого, а саме до спецефектів, гриму та всього того, за що й дивляться таке кіно. Грим тут дійсно вражає та лякає. Так цікаво дивитись на роботу художників, які навіть ще й не мріють про комп'ютерну графіку, тому увесь свій креативний творчий потенціал втілюють на екрані у вигляді практичних спецефектів. Вампіри у своєму втіленні дуже потворні. Дивитись на них просто неприємно, але в номінації саме потворне перевтілення у вампіра, потім у вовка, а потім назад у людину отримує ось цей чувак. Ну дійсно, ця сцена в дитинстві в мене викликала сироти по шкірі, хоча і зараз вона виглядає дуже кріпово. А ось дівчина-вампірша виглядає доволі звабливо, хоча це лише допоки з нею не посвариться головний герой.
Я тобі більше не потрібна.
В цілому фінальна бійка з кровожерливими монстрами виглядає видовищно навіть зараз. Я вже який раз переконуюсь, що практичні ефекти, якщо вони зроблені якісно, можуть виглядати круто і через десятки років. Отже, гарбузові кінострічки. Цього разу це «Крапля», жахастик про аморфну істоту, який може вразити практичними спецефектами та привабити атмосферою маленького містечка. Також фільм категорії Б «Ніч комети», який демонструє зомбі-апокаліпсис без зомбі, і фільм про новий та сучасний погляд на кіношних вампірів «Ніч страху». Ці три фільми створять цікаву та моторошну атмосферу під час Геловіну. Ну а тепер, мої друзі-монстрики, пишіть у коментарі, що плануєте подивитись особисто ви, та чи чули ви про фільми, які ми дивились сьогодні. Ну а в мене вже закінчився попкорн, на дні келиху трохи булькає содова, тому будемо завершувати наш марафон гарбузових кінострічок. Дякую всім, хто вже підтримує кіноклуб. Ну а для всіх бажаючих підтримати проект, всі посилання є в описі під цим відео. Бажаю вам гарного і теплого настрою. Бувайте і до зустрічі у кіноклубі «Промінь».